І як?
Вода без присмаку і запаху, чого не скажеш про фільтрат, з якого її зробили, розповідає підрядник будівництва станції фільтрату на Хмельницькому полігоні твердих побутових відходів Ірмантас Сідлаускас. Вода технічна, спробував, каже, щоб дотримати слова.
As I promised you,
Минулого року я дав дві обіцянки. Перша – це те, що залучимо місцевого субпідрядника, друга – що я вип'ю воду, яка очищується на станції.
Додає, до роботи залучили українських субпідрядників. Ірмантас Сідлаускас є також керівником проєкту і представником консорціуму компаній з Литви та Австрії, з якими в вересні дві тисячі двадцять третього року підписали угоду про будівництво очисних фільтрувальних споруд на полігоні. Воду, каже, з фільтрату, рідини, утвореної внаслідок бродіння і гниття відходів, отримали шляхом фільтрації.
leachate, you could go and make a
Праворуч від дороги є колодязі, за допомогою них збирається фільтрат, який тече з полігону. Далі він потрапляє у перший і другий резервуари. Рідина настільки мінералізована, що навіть не замерзає. Цей фільтрат перекачується в перший контейнер, змішуємо його зі спеціальними хімічними елементами, потім відправляємо в другий контейнер з мембранами.
Де, додає, рідина максимально очищується. За такою ж технологією, зі слів Ірмантаса Сідлаускаса, опріснюють воду в космосі і на підводних човнах. сімдесят п'ять відсотків такої води перміату відправляють у третій резервуар для подальшого використання. Інші двадцять п'ять відсотків у вигляді концентрату повертають на полігон. Це світова практика, яка, зі слів керівника Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Івана Підопригори, допомагає зберегти екологію.
Весь фільтрат, який збирається, утворюється на цьому полігоні, контрольовано збирається в наших резервуарах. І потім з цих резервуарів попадає в станцію очистки фільтрату і перетворюється в чисту, ну, технічну воду. Цю технічну воду можна безпечно зливати в каналізацію.
До цього, додає, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, коли тут зробили полігон, фільтрат безконтрольно збирався.
Він збирався в такі лагуни, у підніжжя цього полігону, в такі канавки. Звичайно, що частина цього фільтрату проникала десь, можливо, в ґрунт і десь могла безконтрольно розповсюджуватися.
Станція фільтрату є частиною проєкту модернізації інфраструктури твердих побутових відходів у Хмельницькому, розповів міський голова Олександр СИМЧИШИН.
Ми свого часу підписали угоду з Європейським банком реконструкції і розвитку. Частина коштів, які використані тут, це кредитні кошти, які брав наш комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Ну і що дуже важливо, частина коштів є грантових. Грантові кошти в загальному вартості об'єкту складають майже вісімсот тисяч євро. Це кошти, які ми отримали від Європейської платформи добросусідства Є С.
Загальна вартість робіт, додає, складає близько двох з половиною мільйонів євро. Станція автономна, не потребує постійної присутності оператора. Її максимальна потужність складає двісті кубічних метрів за добу. Наразі тут працюють над визначенням об'єму денної кількості фільтрату, яку продукує полігон. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.